двадцятого лютого росіяни розпочали операцію із анексії українського півострова Крим. Тоді так звані «зелені чоловічки» почали захоплювати адміністративні будівлі, блокувати військові частини та організовувати процес підготовки і проведення псевдореферендуму. За час окупації з Криму виїхали близько сімдесяти тисяч людей, натомість сімсот тисяч цивільних і військових було завезено туди із Росії. Від дві тисячі чотирнадцятого року на півострові зафіксували, як мінімум зафіксували п'ять тисяч порушень прав людини, переважно вони стосувалися саме кримських татар. І за оцінками правозахисників, Крим після дві тисячі чотирнадцятого року перетворився на зразок заходів із колонізації для Росії. Детальніше про ці події та про те, що відбувається зараз на тимчасово окупованому півострові, будемо спілкуватися із Ахтемом Чийгозом, заступником голови Меджлісу кримсько-татарського народу та народним депутатом України. Пане Ахтеме, вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Доброго вечора.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ахтеме, ваша історія, вона сама по собі є ілюстрацією того, що відбувалося в Криму десять років тому. Я нагадаю, що двадцять дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року вас було затримано росіянами за буцімби організацію масових заворушень. І стаття, яку інкримінували, передбачала десять років ув'язнення. І реальною причиною арешту став, стала, власне, участь у мітингу біля стін Верховної Ради Криму двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Так, давайте пригадаємо ті події, як тоді це все виглядало і відбувалося.
Трошки уточнення. двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, в принципі, вже в Ах'ярі, в Севастополі процеси по анексії от цієї території вже відбулися. Тоді був ізбран так званий народний мер. А початок цих процесів, він почався ще на кінці тринадцятого року. Тобто ми вже бачили, що в Києві злочинна влада, вона буде переізбрана, її дні сочтені, так сказати. І тому тут в Криму почались такі швидкі процеси, коли влада практично Криму, вона завжди була така проросійська, і вона вибиралась, на жаль, більшістю населення Криму е, з точки зору е, зближення з Росією. Да, там такі умовні речі, які були спекулятивні, це захист е, русского язика, русських школ. Там України занадто мало було, але от е, ці процеси, вони відображали чаяння і бажання більшості населення. Да? От це і привело до того, що Там у вас ще один звук іде, і дуже важко розмовляти. Так от, багато хто, перші ліца, наприклад, Константинов вже почав їздити до Москви, не до Києва. Наприклад, такі, як Могильов, які сьогодні вільно ходять по, по Києву, да? Ці злочинці, які привели до окупації Криму, він взагалі, так скажемо, всі, все, що мог, робив для того, щоб росіяни себе відчували комфортно в Криму. Тобто вже були і ФСБшники, і спецпризначенці. А двадцять шостого лютого це вже, скажімо так, ми ще про це не знали, ми ще мали надію на те, що ми зможемо, скажімо, ці процеси зупинити, але вже пів, півним ходом йшла оця окупація Криму. І двадцять шостого лютого, коли ми прийшли як громадянське суспільство, відкликнулось на м, заклики Меджлісу кримськотатарського народу, прийшли до е, будівлі е, Верховної Ради Криму, щоб не дати цим сепаратистам, які всі, практично всі там, дев'яносто відсотків були сепаратисти. Е, більш-менш одні відкриті, а одні, скажімо так, приховані, да? Але всі вони були дев'яносто відсотків е, сепаратистами. І тому ми не дали от той політичний е, пшик зробити е, символічний для Путіна, там «Путін, приди, помоги». Ми це не дали, але і пишалися тим, що до кінця доби от цього двадцять шостого ми змогли там вичистити всю, весь Майдан перед Верховною Радою від цих мразей, да, і, але, на жаль, Крим взагалі не був готовий до того, щоб зупинити от на зранку ці терористичні дії з боку вже військових Росії. Росії.
Ну, звісно, вони прийшли без шевронів, так, для того, аби для світу взагалі це було нове щось.
Тобто,
І е, не знали, як реагувати в результаті.
я не думаю, що для світу.
Ну, світова спільнота, росіяни використали цей момент, коли і в Україні був вакуум влади. Ну, ви казали про те, що активніше процеси почалися в кінці тринадцятого року, але щоб активно їх запустити, їх треба було протягувати через певний довший період часу, так? І загалом ця вся спецоперація із анексії Криму навряд планувалася за кілька місяців чи навіть за півроку до цього моменту. Як це виглядало загалом в такій історичній ретроспективі після отримання Україною незалежності? Чи відчувалося це, що у Криму є якісь проблеми із тим, аби так звані умовні ті громадяни, які вважались, не вважались, отримали українські паспорти, але вважали себе росіянами, змогли далі от стати просто основою для розігрування цієї сцени, яку ми побачили вже у дві тисячі чотирнадцятому році?
Я взагалі вважаю, що ці двадцять п'ять років років незалежності України, вони на Кримі дуже чітко так демонструють, що ми, в общем-то, не мали незалежності. Ми вся, всі, починаючи з Кравчука, представники центральної влади, вони намагалися якимсь чином домовлятися з Росією, не готові були отак от взяти і відірватися від Росії. І я вважаю, це була велика помилка з точки зору намірів створення держави, тому що тоді Росія була слабка. Але оці зв'язки, дуже, скажімо, такі тісні зв'язки України з Росією, ще починаючи, починаючи з радянських часів, коли взагалі потенціал дуже великий в Радянщині, це був представлений Україною. Да? І, на жаль, ми тоді не змогли використати свої можливості. І коли сьогодні це дуже не, незручно багатьом політикам минулого сьогодні це відверто про це казати, що да, вони намагалися продовжувати таку м'яку форму радянщини, да, але це була дуже велика стратегічна помилка не використати слабкість Росії. Ви пам'ятаєте, я вже не кажу там про дев'яності роки, роки, да? Але от восьмий рік, коли з території Криму атакували Грузію, і, в принципі, ріль це, цього ганебного Чорноморського флоту, вона була активна, да, в цих процесах. І ми тоді, як Меджліс кримськотатарського народу, робили зая-, за, такі заяви, і щоб концентрувати е, е, центральну владу на цих процесах, що час, час не на користь нас працює. А те, що і призначалися во владу в Криму <clears throat> представники проросійського бачення, і те, що там на виборах практично от ці спекуляції, про які я казав, вони домінували, і щоб легше було використати оці міфи, вони завжди, росіяни завжди так роблять, і зараз ми всі знаємо, їм потрібен ворог. Да? І от ворогом були, були кримські татари. І, на жаль, це знаходило почву і ще й в спецслужбах України, да, ес бе у, наприклад, да, яка завжди давала таку аналітику, що основним фактором нестабільності це є кримські татари. Ну, туди примішували і Туреччину, і інші фактори, і Кавказ. Тобто, от той, як ми тоді вважали, дебілізм, а на самом деле це було, скажімо, стратегічне бачення цих спецслужб на майбутнє України, як, мабуть, не колонія, але під таким політичним, економічним, фінансовим експансією з боку Росії, оце відповідало дійсності.
Пане Ахтеме, а так, так, чому е, саме корінний народ обрали з ціллю своїх терористичних репресій окупанти? І за вашими оцінками, так, ну, за приблизними принаймні, бо зараз ми про таку ретроспективну складову говоримо, скільки осіб зазнали репресій терористичного режиму і як відбувалась русифікація тих, хто залишився на півострові, хто мав позицію або вагався?
Ну, я думаю, що м, наша історична пам'ять, вона не завжди була така акцентована на тому, що Росія – це е, територія, це населення, яке, це влада, яке ставить за мету вже більше двохсот років знищити кримських татар. Е, в принципі, і українців, вона, от цих, е, які ідентифікували себе як українцями, які боролися за створення такої України, да, української. І проти них така ж була ідеологія, але все ж таки вони не змогли ні голодомором, ні депортації, от так от такий дуже величезний народ знищити за, за такі короткі терміни. Да? Вони кримських татар там не змогли знищити, да? Багатьох ми, вони серед нас втратили, тобто розстрілювали, убили в цих в час геноциду, депортації, але не змогли. А що стосується зараз, ви розумієте, от такого поняття, ми ж зараз всі це розуміємо, але я з першого дня, як е, звільнився, я намагався е, достукатись е, до всіх, е, і не тільки в Україні, що взагалі такого поняття, як е, прав людини на території Росії, а тим паче на території Криму, яка стала великою зоною, да, особо, особого призначення, взагалі не існує. Там, там відсутнє основне таке право людини на життя, да, на, я ж не кажу про свободу. Тому, тому що вони не вважають взагалі, ця банда не вважає люд, от людей як людей, да? І тому от вона і такими методами користується. Наприклад, це велика зона. Да, я сидів в тюрмі, зараз інші наші співвітчизники, на жаль, сидять там і співгромадяни українці сидять. Але, розумієте, це як в зоні, в окрему зону, там тюрму посадити. Тому що ті, хто на волі, вони користуються, мабуть, більшістю таких битових, битового значення можливостями, але нема свободи, а раз нема свободи, ну про яку там, про яке життя можна казати, коли ти не знаєш, що буде з твоєю дитиною, з твоїми батьками, коли зранку там постійно зачистки йдуть, це не, це не обиски, це величезна процесуальна, скажімо, помилка наших міжнародних партнерів і тих, хто бере ці гранти, і змушені вони таку формулювання давати, що там е, йдуть незаконні обиски, це, це неправда, це зачистки. Тому нам важко нашим партнерам, партнерам, суспільством європейському е, доводити, що зачистка – це коли е, просто е, намагаються і, і, і малим, і маленьким дитинам.
Коли триває геноцид, так, коли винищують відповідно за тим, що ти просто належиш до певного народу. Це зачистка, це...
Тому, тому оці цифри, статистика, яку ми можемо відслідковувати, вона далека від дійсності, да? Сотні там в тюрмах, вже в лагерях на території Росії. І біда в тому, що ми цивільних зараз, от таких політзаключених, це ж теж їх війна, да? Вони, це теж їх фронт, і вони там ведуть себе рідно. Але е, на фоні цієї широкомасштабної війни, е, на жаль, акцент в цьому напрямку, він дуже низький. І тому ми за багато часів нікого ще не звільнили.
Маємо надію, що все ж таки зараз ми, я і от через декілька днів буде, будуть, приїдуть сюди в Туреччину і Мустафа Ага, і Чубаров, і ми на зустрічах будемо знову намагатися акцентувати в цьому напрямку наших друзів, партнерів для того, щоб, ну, ми розуміємо, що, на жаль, у України таких можливостей, можливості такі в цьому напрямку дуже-дуже обмежені.
Пане Ахтеме, дуже дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. У нас лишається буквально, можливо, секунд тридцять до хвилини, але мушу вас спитати. Є ось така думка про те, що розпочалося це все із Криму, і Кримом завершитись повинно, так? Чи думаєте ви, що, власне, оця голка для цього чахлика невмирущого Путіна із казки, так, вона знаходиться саме в Криму? Якщо Крим повернеться до України, то і завершиться все це, що триває зараз, те, що ми називаємо широкомасштабним вторгненням, і те, що називаємо загалом війною, яка вже десять років триває на території України з вини Росії.
Я взагалі скажу, що для мене деокупація Криму почалась з квітня двадцять другого року, а зараз вона має е, форму дистанційної деокупації. І ви самі бачите, і нарешті і суспільство це розуміє, і наші партнери розуміють, е, і в Америці ми про це багато казали, і республіканці це е, зараз розуміють, що для досягнення наших спільних завдань треба визволяти Крим. Да, мабуть, от зараз з військовими спілкуємось, мабуть, в такої військової сили заходити буде важко, але створити з території Криму таку закриту серу зону від Росії, щоб Росія там не могла далі мати присутність, це ми можемо, і це треба робити. В першу чергу цей мост дьявола треба знищити.
Пане Ахтеме, дуже дякуємо вам, що сьогодні знайшли можливість до нас доєднатися. Так, поговорили, пригадали те, що передувало тимчасовій анексії півострова Крим та про ті стратегії, які повинні були би забезпечити повернення його до України. І з нами у цій частині головного за день був Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу та народний депутат України.